Пікет добровольців у Львові бійці, котрі повернулися з війни на Сході, пікетують сесію обласної ради. Люди вимагають визнати їх учасниками бойових дій. Тисячі чоловіків, котрі добровольно стали на захист України з перших днів війни, сьогодні опинилися наодинці зі своїми проблемами. Багато з них отримали поранення і лікувалися з власним коштом або ж за гроші волонтерів. До багатьох з них приходять повістки з військкоматів. Під будівлею облради зібралися бійці Айдару, ОУН, Правого сектору та УДА. Воїни зазначають, що Верховна Рада досі не ухвалила закону, котрий визнав би їх учасниками АТО. Чоловіки вимагають, аби хоча б на обласному рівні це зробили. Так вчинили депутати Івано-Франківщини.
Людина повертається от з фронту, так? Вона не може себе ніде знайти, це дуже часто буває, тому що міняється світогляд, важко звикнути. З цими людьми ніхто не працює. Ці люди повинні шукати якусь волонтерську допомогу для того, щоб купити собі ліки, скажімо.
В трьох місцях була перебита гомілкова кістка, так само вибиті кістки в зоні стопи. Мені проводилось нарощення кісток, і якби не волонтери, звичайні люди, які займалися шпиталем, займалися ліками, то наразі я би просто був би без ноги.
Вимоги в нас легалізувати нас, тому що у нас є і двохсоті, і трьохсоті. Вон хлопці мають перші групи, прості побутові, а не військові. І ми воюємо вже третій рік. До, до, тепер вернулися з промзони Авдіївки. І якось трошки <laughs> ми то сприймаємо, нас з нами просто теперішня влада просто не рахується. Ми ж без статусу, без зарплат.